Рівчак-Степанівський ліцей чекає дітей, щоб вчитися, а вчителів, щоб вчили. Чим заманює, давайте подивимось.
Школа світла, гарна, не стара. Є їдальня, велика спортивна зала, стіл для тенісу. Класи обладнані ноутбуками, телевізорами. Всі школярі молодших класів навчаються з планшетами. При дистанційному навчанні забирають їх додому.
У кожної дитини ж є статус. Діти, які постраждали в результаті військової агресії Росії.
Навчальний процес триває навіть під час повітряної тривоги. В укритті школи обладнані класи. Конкуренція жорстка. У невеликій Макіївській громаді чотири ліцеї і одна гімназія.
Ну, Це нереально, щоб три школи. Ось у нас поряд Коломийцівка, Степові, у нас три школи, і фактично у нас майже в усіх однаково. Ну, в Степові, у Коломийцівці трошки більше дітей, але вони звозять там із декількох сіл.
Рівчак-Степанівський ліцей запрошує в село сім'ї переселенців з дітьми. Допомагають житлом. Приїхало вже шість родин.
Просто я роботу шукала. В Фейсбуці саме в оцих, де були вакансії вчителя, Світлана Григорівна написала, якщо цікавить робота і якщо не лякає робота в селі.
Нам дозволили люди, які проживають то в Києві, та хати батьківські пустують, от вони запустили.
Тут картошку варить, печінку тушила.
Скільки учнів ще готова прийняти школа і де збираються розмістити нових мешканців села, читайте в газеті.
А що ж іще?